Вощевський Валерій Миколайович на посаду віце-прем'єр-міністра України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Будь ласка, 3 хвилини. Прошу дотримуватись регламенту.
Шановний пане Президенте, шановний пане Голово, шановний пане Прем'єр-міністр. Віце-прем'єр, в віданні якого, як визначив попередньо Прем'єр-міністр, буде знаходитися інфраструктура і охорона навколишнього середовища. Я хотів би сказати дуже важливу, як на мене, річ. Для того, щоб назвати реформи, які треба проводити в сфері інфраструктури, треба сказати, що ми сьогодні маємо. Ми маємо сьогодні, по-перше, монополію скрізь в кожній підгалузі Міністерства інфраструктури. Ми маємо державну монополію, ми маємо наскрізь корумповану монополію. Якщо взяти для прикладу Укравтодор, підготовлена в тому числі і десь 4 роки тому назад, в тому числі і за моєю участю, реформа, яка передбачає розділення Укравтодору, передачу місцевим органам влади на рівні областей місцевих доріг разом з обслуговуючою інфраструктурою облавтодори, передачі фінансів на місцевий рівень, що точно можна зробити вже найближчим часом, і приватизацію цієї структури. Укравтодор сьогодні отримує з державного бюджету від 8 до 10 мільярдів доларів щорічно. Борг, державний борг, який сьогодні надзвичайно є проблемним і за який відповідає той же Укравтодор, десь, якщо я не помиляюсь, на рівні 40 мільярдів. Це нам складно згадати, що було побудовано за минулі роки на таку величезну суму коштів. Така структура, яка є сьогодні в цій підгалузі, не має права на існування. Її можна трансформувати в ефективну, сучасну, ринкову, і це можна зробити досить швидко і отримати позитивний ефект для в цілому економіки України. Те, що стосується Укрзалізниці, ключова галузь, по ній як мінімум тричі за останні роки було нанесено нищівного удару. Перший раз, коли будувалася дорога Київ-Одеса, я думаю, багато хто пам'ятає, звідти було забрато колосальніший ресурс з Укрзалізниці. Потім, коли були віддані в оренду рухомий склад Укрзалізниці, тим підвищивши тарифи для всіх без виключення галузей економіки. І третій раз, коли ми проводили Євро-2014. Ця галузь має колосальні проблеми з рухомим складом, з під'їзними З колійним господарством, вона потребує реформування також на підходах приватизації, створення приватного акціонерного товариства на базі Укрзалізниці і поступово, враховуючи сьогоднішній стан, який є в нашій державі, змінити там ситуацію так, щоб наша інфраструктура в Україні відповідала завданням сьогоднішнього дня.
Дайте завершити. Я просив би дотримуватись кандидатів регламенту, шановні колеги. Дайте завершити.
Якщо так трапиться, що треба буде займатися і міністерством, яке називають у нас Міністерством екології, там дуже велика кількість проблем. Головне, надра України повинні служити народу України. Те, що ми сьогодні маємо, і те, що ми сьогодні знаємо майже точно, видобуток нафти, який проводиться нашими деякими приватними компаніями з рентабельністю до 400% на рік, видобуток газу, який проводиться також нашими відомими компаніями з рентабельністю до 700% на рік, і поруч державне підприємство «Укргазвидобування», яке в 40 разів збитковіше.
Шановні подякуємо давайте кандидату і перейдемо до запитань. Дякую за ваше.
Хотів би
Шановні колеги, є питання. Я тоді... Хвилиночку, хвилиночку. Давайте порадимось. Якщо всі захочуть задавати питання, це буде дуже довго. По одному питанню? Від фракції по одному питанню. Домовились. І одне питання від позафракційних. Домовились. Шановні колеги, я просив би від фракції Мустафа Найєм, буде БПП, потім я так піду по фракціям. Блок Петра Порошенка.
Валерій Миколайович, дякую, що ви перед нами виступили. У мене до вас питання. Ви, мабуть, вже бачили свою біографію, яку нам офіційно роздали. Там є про те, що ви нібито намагалися вкрасти гроші. Я розумію, що це смішно, але насправді нам це роздали.
Я вам відповім, немає жодних.
І друге питання. Скажіть, будь ласка, наскільки правда про ваше громадянство Мальти? Якщо це неправда, спростуйте це, ми вам дуже вдячні. Дякую.
По-перше, я громадянин України з дня свого народження. Ніяких інших громадянств я ніколи не мав і мати не збираюся. Це перше. Що стосується того, що, як ви кажете, вам роздали, я це розглядаю як провокацію. Жодного випадку, який би можна було класифікувати, як намагався вкрасти, в моєму житті не було. Але я хотів би, щоб ви знали, я свого часу був призначений на посаду голови Укравтодору і працював рівно один тиждень. Мені безпосередньо з адміністрації президента Януковича попередили: піди з посади, Інакше в тюрму посадимо. Я був призначений по квоті партії блоку Литвина свого часу. І я відмовився. Ми розраховували, що ми маємо справу з законом, з порядними людьми, і не може бути то, чого бути не може. Я відмовився, через 3 дні була порушена кримінальна справа, і я вимушений був піти з посади. Але ця справа була закрита буквально через декілька тижнів, тому що жодних підстав для її порушення не було.
Дякую за вашу відповідь. Будь ласка, від "Народного фронту" Максим Бурбак. Потім Радикальна, Олег Ляшко. Від БЮТ. Ми зараз будемо проводити запис від фракцій.
Доброго дня. Шановний, скажіть, будь ласка, чи будете ви продовжувати підтримувати реформу Укрзалізниці, яку розпочав уряд влітку цього року? Дякую.
Я впевнений, що ми повинні займатися реформуванням Укрзалізниці. В тому стані гола, бідна і боса сьогодні у нас Укрзалізниця. Там сьогодні фактично немає ресурсу для того, щоб забезпечувати ту основну функцію, яка покладена на неї. Особливо в цей період, який треба називати особливим для нашої держави. Її треба реформувати, її треба реформувати на тих підходах, які вже задекларував уряд, але в основі цього повинно бути залучення серйозних, серйозних, потужних інвесторів, тому що це ключова галузь для економіки будь-якої держави, в тому числі і нашої. Я буду це підтримувати обов'язково.
Дякую за вашу відповідь. Будь ласка, Радикальна партія. Потім будемо записуватись на запитання. І тоді я просив би лідерів фракцій визначити, хто буде задавати питання. Олег Ляшко.
Так це, Володимир Борисович, ще є запитання від фракцій. Володимир Борисовичу, Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене до вас запитання як до голови парламенту. Як нам розцінювати нашій фракції цю провокацію? Це офіційно роздані матеріали, тираж і все інше. Я поцікавився в апарату, вони не можуть відповісти, як ці брехливі, подмьотні, без жодного підпису. Тут немає ні підпису кандидата. Я хочу показати для порівняння біографії інших кандидатів. Це особові картки. У народного депутата Вощевського є особова картка, є біографія. Ви як керівник парламенту несете відповідальність за дії апарату. Ми висловлюємо протест проти цієї провокації, проти нашого колеги Валерія Вощевського. Ми вимагаємо відповідальності того, хто вчинив цю провокацію з метою дискредитувати нашу політичну силу і нашого кандидата від політичної сили. І ми вимагаємо відповіді від вас як голови парламенту. Якщо
Дякую, Олег Валерійович, абсолютно об'єктивно. Щойно я це побачив, що це відбулось. Ми маємо дуже ретельно розібратись, і винні мають бути покарані. Але кандидат сьогодні спростував цю інформацію. Я думаю, що цього є достатньо для присутніх депутатів, а ми розберемось з тим, що, як і коли це зроблено було, і ким. Саме головне, хто подавав ці матеріали. Дякую. Будь ласка, «Батьківщина», партія «Батьківщина», є необхідність задавати питання? Прошу, будь ласка. Народний депутат Рябчин, будь ласка, включіть мікрофон.
Валерій Миколайович, дуже приємно, що ви будете займатися екологією. Нарешті буде представлена ця галузь не тільки фаховим міністром, а й віце-міністром. В мене питання, що ви будете робити для сталого розвитку цієї галузі?
Для того, щоб ця галузь відповідала тим завданням, які перед нею поставлені і часом, і урядом, там треба зробити дуже небагато перших кроків. Я думаю, треба закінчити з тією традицією, коли це міністерство є міністерством, де можна прийти і купити чи то ліцензію на надра, чи на розробку кар'єрів. Там треба перше, що зробити, уважно розібратися з кадровим складом. У нас є достатньо багато інформації, щоб зробити це якісно і припинити корупцію. А далі працювати професійно і робити ту справу, яка передбачена положенням про це міністерство і завданнями, які є на сьогоднішній день. Дякую.
Дякую. Прошу від партії «Самопоміч». І далі я від позафракційних Іллєнка. І підведемо економічний розвиток. Домовились. Економічний розвиток і підведемо риску.
Сергій Кіраль, партія "Об'єднання "Самопоміч". Скажіть, будь ласка, оскільки ви будете курувати також галузь охорони навколишнього середовища, у нас є надзвичайно складна проблема в країні з несанкціонованими сміттєзвалищами, з полігонами, які давно потрібно рекультивувати. Чи є у вас сьогодні якесь бачення створення умов або для залучення інвесторів, або в сфері тарифної політики? І як взагалі ви плануєте управляти цією галуззю?
Я зрозумів.
Дякую.
Я зрозумів, дякую. Дуже цікаве і дуже важливе питання. Тут треба буде задіяти цілий комплекс заходів. В першу чергу, це Свого часу ми з вами багато сказали про те, що у нас корупція – проблема номер один. Так ось тут вона не дає нам працювати. Це монополізована, на жаль, і корумпована сфера діяльності. Сюди треба залучити інвесторів, сюди треба включити малий і середній бізнес, сюди треба залучити світові технології, які дозволяють сьогодні з тим колосальнішим насправді ресурсом у вигляді сміттєзвалищ розбиратися досить ефективно і швидко. Я вам можу назвати, якщо було більше часу, чому у нас це було не зроблено. Тому що було півтора десятка людей, які вважали, що все сміття на Україні вони перероблять самі. І вони деякі заводи збудували, декілька, і вони не пускали і не пускають сьогодні туди людей, які могли би змінити там ситуацію. Треба туди заводити малий, середній бізнес, державні програми, тарифна політика, багато чого. І ту ситуацію можна зрушити з місця. Дякую.
Дякую, дякую. Будь ласка, народний депутат Іллєнко, дайте слово. І потім група на економічний розвиток, і підведемо риску. І перейдемо до наступного кандидата.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановний Валерій Миколайович, у вашій промові я почув слова про процеси щодо приватизації, зокрема "Укрзалізниці". Я хотів би зрозуміти детальніше вашу позицію з цього питання, яка вона є, тому що це питання надзвичайно важливе і стратегічне, на наш погляд, для української держави. І ще я хотів би, користуючись можливістю, звернутися до Володимира Борисовича. Я все-таки хотів би і до всіх колег, чи не здається вам дивним, що за постанову про призначення уряду коаліцію, в якій більше ніж 300 депутатів, проголосувало 229 чоловік? І це, напевно, не найкращий початок для роботи парламенту. І для того, щоб цього не було, очевидно, треба трошки уважніше ставитися до настроїв в залі і усвідомлювати, що нам треба відновлювати повагу до парламентаризму і розуміти, що голосування, і ми будемо наполягати разом з іншими колегами, щоби за кожного міністра голосували окремо. І це вимога не якихось політичних окремих фракцій, це вимога українського суспільства, на наш погляд. Дякую. Слава Україні!
Я вам дуже дякую за питання. Воно стосується Укрзалізниці, і це дійсно ключова транспортна артерія, це ключова галузь, яка забезпечує функціонування нашої економіки. Але я вам також можу назвати десятки, і ви знаєте, різних випадків, коли на співпраці з Укрзалізницею заробляються величезні кошти. З одного боку, збиткове підприємство, воно не може забезпечити перевезення пільгових категорій громадян. І я багато можу назвати проблем, які є на Укрзалізниці. Без приватизації, без включення серйозного інвестиційного ресурсу, без реконструкції, без модернізації цієї галузі ми рухатись далі не можемо. Категорично Треба приватизувати, але з розумом, по плану, крок за кроком, таким чином, щоб жодним чином не порушити життєдіяльність і здатність виконувати свої функції цього складного, непростого організму. Треба також пам'ятати, що ми ще величезна транзитна держава і на Укрзалізниці величезна функція по надходженню коштів в бюджет від транзитних перевезень.
Дякую, регламент. Будь ласка, група «Економічний розвиток». Включіть, будь ласка, мікрофон. Нечипоренко. І підводимо риску, і перейдемо до розгляду наступної кандидатури.
Ну, шановні колеги, я попросив би вашої уваги. Шановні колеги, ви знаєте, отакий виступ обов'язково потрібен, бо сьогодні позиція і Президента, і Прем'єр-міністра – це реформи. І це абсолютно правильна позиція. І ми маємо почути, яким чином міністри будуть втілювати реформи в життя. Тільки що від шановного Валерія Миколайовича я почув, що він пропонує Укравтодор розділити, передати на місця з подальшою його приватизацією. Шановні, ми вже маємо величезний досвід подальшої приватизації. Ви пропонуєте підприємство, яке отримує державні замовлення, тобто бюджетні гроші, це однозначно, передати в приватні руки. Ви ще забули, мабуть, сказати, що перед цим їх треба обанкротити. Як ви вважаєте, це і є ваш стратегічний план реформи Укравтодору чи ні? Тому я хотів би почути більш детальну відповідь.
Якщо є для чого час, нема проблеми договорити.
Шановні народні депутати, я би хотів зазначити наступну річ перед тим, як буде кандидат відповідати.
Я можу відповісти.
Є підписана коаліційна угода. Уряд після свого призначення вийде до українського парламенту з програмою дій уряду, де будуть відповіді на всі системні кроки, пов'язані щодо проведення реформ і діяльності уряду. Сьогодні ми розглядаємо кандидатів, які війдуть зі згодою українського парламенту до нового уряду. Після того ми з вами зможемо отримати внесену згідно основному порядку програми дій уряду і можемо і будемо їх обговорювати щодо конкретних підходів до тих питань, які є необхідні. Прошу, будь ласка, завершуйте і перейдемо до наступного кандидата.
Я спробую коротко, хоча я так розумію, таке питання вимагає більш детальної розмови. У нас сьогодні на балансі Укравтодора 176 тисяч кілометрів доріг. В кожне село, маленьке і велике, а дорога на балансі Укравтодора. Реформа означає, перше, розділити державні дороги 15-20 тисяч, залишити в віданні держави, які будуть експлуатуватися державними дорожньо-експлуатаційними підприємствами, а 150 тисяч віддати областям, віддані на баланс місцевих обласних рад.
Скоріше за все, це будуть департаменти чи управління капітального будівництва. Вони повинні взяти на свій баланс дороги місцеві і нести за них відповідальність. Тому що у нас в кожному регіоні своя ситуація. На Миколаївщині, Херсонщині дороги знищені, тому що вони старі і тому що там порти, великоваговий транспорт і так далі, так далі. Там і один підхід. З державного бюджету треба буде віддати. Сьогодні гроші діляться 70 на 30 на державні дороги і на місцеві.
Шановні народні депутати, шановний Валерій Миколайович, час на запитання і відповіді вичерпано.
Велика, велика програма є, її треба виконувати.
Дякую вам за увагу. Займіть, будь ласка, своє місце в залі. Питання про те, що була надана біографічна довідка народного депутата Вощевського Валерія Миколайовича, відомості в якій були повністю не підтверджені і не є офіційною біографією цього народного депутата. Тому зараз я даю доручення Апарату Верховної Ради України провести службове розслідування, як відбулось так, що дані біографічні підроблені були, знаходились в сесійній залі, і проінформувати народних депутатів про те, хто це зробив, в який спосіб і з якою метою. І якщо будуть визначені ознаки злочину, відповідно прореагувати до чинного законодавства.